Що люди романтизують, хоча насправді це жахливо. Завжди бути великодушним стосовно людини, яка постійно проявляє до тебе неповагу. Це нагадує повільне вживання отрути, яка руйнує ваше серце. Якщо ви це робите, то ви в сраці, і якщо ні, то теж в сраці. Або ваша душа повільно вмирає, коли ви намагаєтесь поговорити як дорослий з тим, хто емоційно ще дитина, або витрачаєте час на те, щоб дати здачі, ніби вас цькують на шкільному подвір'ї. Схоже, що найкраще просто вийти з такої ситуації, щойно усвідомите її динаміку. Троп поганого хлопця. Люди часто схильні вихваляти недоліки та романтизувати нездоровий дисбаланс імпульсивності, агресії та емоційної нестабільності, але це надзвичайно токсично і не підлягає виправленню. Мафія. Вони просто нікчемні покидьки. Ні, у них немає кодексу честі, вони здають один одного, щойно запахне смаленим. Ні, у них ніколи не було правил, що забороняють продавати наркотики, вони торгують з двадцятих років. Ні, вони не живуть гламурним життям, навіть вищі чини здебільшого живуть як пересічні громадяни. Нічого з того, що зображено в фільмах, не відповідає дійсності. Власництво і гіперопіка – це пригнічує, а не приваблює. Коли спільнота об'єднується, щоб допомогти комусь оплатити медичні рахунки, або коли працівники жертвують дні відпустки, щоб їхній колега мав час на відновлення після хвороби. Це чудовий вчинок, проте жахливо, що вони взагалі змушені це робити. Бути за лаштунками на концерті. Повірте досвідченій дружині музиканта, там нудно, пітно і тісно, навіть на великих стадіонах. Потрібно довго чекати, поки вони роблять саундчеки і спілкуються з пресою. Єдина хороша річ – це безкоштовна випивка. Там не тільки секс, наркотики і рок-н-рол, ані трохи. Це питання викличе гостру реакцію, тож попереджаю: весь стиль життя, життя в автономному режимі або менталітет до біса суспільство піду жити в ліс. Підтримувати такий стиль життя та й взагалі виживати дуже важко. Бурхливі романи. Якщо це виглядає занадто гарно, щоб бути правдою, то це дійсно занадто гарно, щоб бути правдою. Середньовічна монархія, фантазія, сукні та мережева, прекрасні юні принцеси в шифонових сукнях, замки, лицарі в блискучих обладунках, реальність, жорстокі аристократи, які жили тим, що вбивали всіх, хто ставав на їхньому шляху, в тому числі й один одного, смертельні хвороби, тортури, надзвичайно тупі, неписьменні люди, чий мозок згнив від бездіяльності, кам'яні укріплення, збудовані для захисту членів королівської родини від своїх же селян, бандитів і випадкових вбивств. Більшість жінок мали по шестеро-восьмеро дітей, якщо не помирали під час пологів. Постійні священні війни.
Будь-яка сенсаційна психічна хвороба чи неспроможність до навчання, депресія, тривожність, аутизм, шизофренія. Так, зараз люди починають захоплюватись шизофренією. Це не дивацтво, це на все життя. Переслідування. Ти йому подобаєшся, хіба це не мило? Ні, не мило, це неймовірно моторошно і жахливо, коли хтось стежить за кожним твоїм рухом. Депресія та інші психічні захворювання, особливо у жінок. Ніколи не забуду сцени в серіалі «Гамбіт королеви», де героїня пиячить і курить під час занурення в депресію і горе у комплекті красивої спідньої білизни з ідеально укладеним волоссям. Під час моїх депресивних періодів я виглядаю і поводжусь як старий смердючий троль. Пара Джокер і Харлі Квін. Я бачив до стобіса людей, які думали, що вони закохані, і не усвідомлювали, що це аб'юзивні стосунки. Погоджуюсь, якщо вам потрібна вигадана пара для наслідування, краще зверніть увагу на Гомеса і Мортішу. Алкоголізм. У кожному героїчному фільмі, будь то вестерн, фільм про шпигунів, історичний фільм, тощо, головний герой завжди потягує щось міцне. Сюжетна броня надає персонажам неймовірної толерантності до алкоголю, від якого в реальному житті вони повинні були проситись до туалету, щоб вивести отруту з організму. У тому, що бути алкоголіком, немає нічого славетного. Відкритий шлюб. Більшість чоловіків хочуть відкрити свій шлюб, але тільки доти, поки їхня дружина не отримає необмежену кількість пропозицій, а він сидітиме вдома на самоті і дивитиметься порно. Дружина ніколи не хотіла бути в відкритих стосунках, але його пропозиція випускає джина з пляшки, і він сам стає жертвою власної дурості. Дехто сліпо покидає життя в великому місті заради життя в маленькому містечку в провінції. У фільмах це містечко здається химерним і чарівним, але воно часто переповнене нестримним розповсюдженням наркотиків і дрібними злочинами. За іронією долі, це ще й викликає клаустрофобію, враховуючи, як мало варіантів вибору, коли справа доходить до звичайних речей, таких як шопінг, ремонт автомобіля і так далі. Що було зрозуміло, жахливо для декого, а не для всіх. Життя в інші історичні епохи, зокрема середньовіччя. Люди, які фантазують про це, думають, що вони були багатим лордом або шляхетним лицарем, який щотижня рятував би гарненьких дівчат. Тоді як насправді з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю вони були бідними, неписьменними селянами, які працювали по шістнадцять годин на добу, щоб прогодувати себе і свою сім'ю, перш ніж померти від діареї у віці сорока років.
Залишатись у стосунках заради дітей, повністю ігноруючи травму, якої зазнають ці діти, спостерігаючи за токсичними, жорстокими стосунками. Бути жінкою в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках – це життя романтизоване традиційними дружинами, але для більшості все зводилось до нудного існування. Головною розвагою був картярський клуб раз на місяць. Довбаний синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Мені потрібно вдвічі більше часу, щоб щось зробити, ніж моїм одноліткам. З того моменту, як я прокидаюсь, у мене в голові зациклено крутиться одна пісня разом з п'ятдесятьма іншими вкладками. У мене траплялись напади плачу на роботі через дисфорію відмови або несподіване спрацьовування пожежної сигналізації. Моя здатність запам'ятовувати інформацію про те, що мене насправді не цікавить, майже на нулі. Мені треба нагадувати собі не підстрибувати, не соватись і не вставати зі стільця кожні п'ять-десять хвилин. Мені доводиться перепитувати людей про те, що вони говорять по кілька разів через слухову обробку. Мені важко доводити проєкти до кінця, тому що мій мозок розгалужується на інші зв'язки або теми. З цим буває складно впоратись, особливо якщо ви не навчились керувати цим процесом до того, як стали дорослим і почали самостійно орієнтуватись в світі. Як людина, яку десять років зраджувала дружина, я ненавиджу тих, хто романтизує зраду. Яким би жахливим не був ваш чоловік, ви завжди можете піти від нього, замість зраджувати його. Куріння сигарет. Я не ненавиджу тих, хто палить, я сам вейплю, але дуже лицемірно бачити, як люди, які не палять, вихваляють і романтизують знаменитостей, таких як Лана Дель Рей, за те, що вони палять під час концерту, а потім ідуть і критикують когось із звичайних людей за те ж саме, тому що раптово виявляється, що це огидно, якщо людина не знаменита і не сексуальна. Загалом це погана звичка, і її не варто романтизувати, навіть у випадку зі знаменитостями. Жити на самоті звучить круто, доки ти не почнеш розмовляти зі своїми рослинами, щоб почуватись нормальним. Традиційні на вигляд релігії, такі як аміші та старосвітські меноніти. Уявіть собі, що можна жити таким простим життям, зосередженим на сім'ї, орієнтованим на громаду, жодних відволікаючих чинників сучасного життя. Так, є певні переваги, але насправді більшість цих спільнот тримають людей під неймовірним контролем. Їхні члени не знають, як жити в реальному світі, і це використовують проти них, погрожуючи вигнати зі спільноти, якщо не будуть робити те, що від них очікують. Це особливо репресивно щодо жінок, від яких вимагають, щоб вони слухали своїх чоловіків і пасторів, народжували багато дітей і тримали язик за зубами. Джерело: я за походженням є меноніткою.
Люди, які борються за нашу любов. Любов не передбачає боротьби і труднощів. Вона не повинна бути настільки важкою. Це складно, тому що ви несумісні. Я б хотів мати власний бар, ресторан, кафе, пекарню, таверну і заробляти достатньо, щоб прожити в маленькому містечку. Так кажуть виключно люди, які ніколи не працювали в барі, ресторані, кафе, пекарні, таверні і майже напевно не жили в маленькому містечку. Недарма саме сфера гостинності та ресторанної справи є найбільш провальною на планеті. Круїзи, переповнені басейни, довжелезні черги, куди б ти не пішов, захитування, туалет в моїй каюті чомусь тхнув сечею, каюта була такою крихітною, що у мене почалась клаустрофобія, таласофобія від перебування посеред океану, де якщо ти впадеш, ніхто тебе більше не побачить. Порти зазвичай переповнені людьми, які намагаються тебе ошукати, тому що ти турист. І на додачу до всього, ми з сином підхопили спочатку норовірус, а потім і ковід в останній день круїзу. Мій чоловік хоче вирушити в новий круїз, але я сказала йому, що більше не поїду. Комунізм. Хоча критикувати капіталізм – це круто й модно, так, він недосконалий, але так само недосконалі й люди. Мільйони мертвих людей, вбитих власними комуністичними урядами, повинні зайти в чат, коли йдеться про відповідь ідіотам, які кажуть, що комунізм – це рішення. По-справжньому жахливо, що такі очевидні факти намагаються замести під килим. Допоки в будь-якій системі задіяні люди, в ній будуть проблеми, але в комуністичній системі ці недоліки примножуються і залишаються безконтрольними. Не варто забувати, що Маркс був цілковитим невдахою як людина, як чоловік і як батько. Точно не та особистість, чий приклад і філософію варто наслідувати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій людині за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, занадто романтизують? Напишіть в коментарях.